Українські воїни день за днем продовжують винищувати окупантів і відбивати ворожі атаки. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 квітня 2024 року орієнтовно склали 449 тисяч 250 осіб особового складу. За минулу добу ліквідовано 850 рашистів. Танків ворога спалено 7110 одиниць, 23 за добу. Бойових броньованих машин знищено 13 тисяч 620 штук, за добу 45. Артилерійських систем армія РФ втратила 11 тисяч 386 штук, 30 за добу. Реактивних систем залпового вогню російська орда за весь час повномасштабного вторгнення позбулася 1039 штук. Засобів ППО вторая армія міра втратила 753 одиниці, 2 штуки за добу. А от літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, за час повномасштабної війни назбиралося 347 штук. Також за весь час ліквідовано 325 гелікоптерів ворога. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 9033 одиниці, 37 за добу. Крилатих ракет, які росіяни запускали по українських містах та селах, збито 2065 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн рашисти втратили 15 тисяч 181 одиницю, за добу 71 штуку. Спеціальної техніки ворога спалено 1868 одиниць, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!